Ми – навчально-науковий інститут прикладного системного аналізу, де аналітика, інженерія та штучний інтелект об'єднуються. Тут ми не просто працюємо з технологіями, ми вчимося думати системно, аналізувати глибоко та розв'язувати неможливе. Наприклад, математику – фундамент, на якому тримаються аналітика, моделювання і штучний інтелект. Студенти ІПСА опановують математичні методи, які дають точність, глибину і впевненість у складних розрахунках та рішеннях. Штучний інтелект – це не фантастика, а реальність, яку ми створюємо. У світі, де ШІ змінює майбутнє, ми знаємо, як керувати ним. Завдяки нам штучний інтелект читає емоції, пише тексти, прогнозує складні процеси в медицині, обороні й освіті. Ми керуємо майбутнім, ми завжди в апдейті, ми на ти із ШІ. Ми ті, хто у світі даних знаходить закономірності. Статистика, Big Data, S Q L і сучасні аналітичні платформи – це те, як ми розуміємо цифровий світ. ІПСА-аналітики – фахівці, які аналізують, помічають закономірності, роблять прогнози і приймають рішення на основі цифр. У світі, де все вирішують дані, ми знаємо, як їх аналізувати та знаходити зміст. КПІшники з ІПСА моделюють складні системи в цифровому середовищі. Ми аналізуємо, випробовуємо, вдосконалюємо і тестуємо системи ще до реального запуску. Наші гіпотези, стратегії, готові рішення працюють скрізь – і в медичних установах, і в оборонних дослідницьких центрах. Майбутнє за віртуальними рішеннями, а вони у наших руках. Студенти ІПСА створюють системи, що мають цифровий інтелект та вміють думати. Ми не про базове кодування, ми про технології, які аналізують дані, навчаються і самостійно приймають рішення і діють у реальному часі. Ми бачимо закономірності, використовуємо аналітичне мислення, математичне моделювання та логіку, щоб створювати справді інтелектуальні системи.